Вітаю на каналі. Сьогодні хочу зробити коротеньке відео, що ж буде з Росією і Україною після війни. Надихнуло мене на це одне відео, на дві карти. Результати мене здивували, скажімо так. Не через недовіру до автора, а як кажуть, справедливості ради. <laughs> Тому що вже багато років мої розклади показують, чи є вихід із цієї війни для нашої держави, та й для Росії теж. Ну, а зараз побачимо, що скаже моя колода. Україна, Росія. Почнемо з себе. Старший аркан Ієрофант. Нумерологічно п'ятірка – це про кризу. Не в плані, що все погано, а відносно того, що це період зламу. Саме в цей момент щось залишається позаду і відкривається абсолютно нова дорога. І багато що буде залежати саме від цього моменту. В який бік піде країна, як буде розвиватись історія. І тепер кілька ключів до цієї карти. Це мораль, традиції, релігія, досвід, авторитет, влада. І виходячи з цього, формулюємо перспективи для України після закінчення війни. Багато що буде залежати від авторитетних осіб, персон при владі або, можливо, країн, які вже зайняли, скажімо так, позиції сильні в демократичному світі, які будуть підтримувати Україну, допомагати їй, в тому числі ділитися своїм досвідом на цьому шляху. Крім того, варто сказати, що цей аркан може програтися і так, що сама Україна стане таким поводирем, скажімо, у високому сенсі цього слова, для інших. І це може стосуватися насамперед тих цінностей, які українці обирають для себе як опору. Це може стосуватися і земних питань, коли Україна буде ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, наприклад, військовим. Тому що війна для України – це не тільки про дух, про мужність, але й про розвиток технологій. І ще додам, що в негативному аспекті Ієрофант несе загрозу такої стагнації, застрягання в моменті або відсутності змін, або надто повільному рухові. Ці ризики, скоріше за все, будуть виходити на владні структури, на взаємодію із зовнішніми порадниками і на релігійні питання. І тільки коли вирішаться ці питання, країна зможе вільно рухатись далі.
Нагадаю, що після Ієрофанта наступна карта – це шостий старший аркан Закохані. І після проходження цього моменту, такого переломного, в Україні є всі шанси вийти до благополучного гармонійного життя. Будуть заключені договори важливі з партнерами, з тими саме, які знаходяться на одній хвилі, дихають одним повітрям, одними цінностями. І також це про гармонізацію в суспільстві, про єдність. І після закінчення війни саме той момент, коли Україна зможе розвернутись у своє щасливе майбутнє, чого я нам всім щиро бажаю. А зараз давайте побачимо, які перспективи у росіян. Сімка кубків. Ну, тут навіть початківцю видно, що ситуація зовсім різна і далеко не одинакові перспективи. Це саме той момент, який мене напружив у відео, про яке я згадувала. Ну, давайте трошки детальніше. Сімка кубків вважається картою ілюзій і обману. З одного боку, після війни у Росії може бути можливість вибору. Але, скоріше за все, вони не здатні просто будуть його зробити. Цілком можливо, що будуть відразу після війни нові вибори в Росії, але навряд чи вони принесуть якісь принципові зміни. Цей аркан може вказувати і на нездатність населення об'єктивно оцінювати те, що відбувається. Це вже зараз очевидно і, бачите, буде продовжуватись далі. І, скоріше за все, ця країна не так і не зможе нормально, прагматично взаємодіяти із оточуючим світом, тому що буде знаходитись у такій інформаційній ізоляції, в бульбашці, яку самі собі намалювали. Думала, обійдусь двома картами, але все ж таки хочу взяти ще один аркан для росіян і уточнити дещо. Старший аркан Дурень. Він підкреслює сімку кубків в сенсі такої безалаберності, якогось такого паріння в небесах, на шляху туди, не знаю куди. І ще ці карти можуть бути про те, що кілька регіонів чи народів, не знаю, як правильніше сказати в цьому випадку, захочуть відділитися, піти своїм шляхом. І це буде не один чи два, буде більше, можливо, сім. Звичайно, не наполягаю на цій цифрі, маємо всього дві карти. Але точно можна сказати, що дрібніші частини вирушать у своє плавання. По крайній мірі, зроблять для цього перші кроки вже відразу після закінчення війни. Нагадаю, ми дивимося зараз саме цей період. На цьому буду закінчувати. Відео і так трохи довше, ніж я планувала. Бажаю всім мирного неба. Після закінчення війни Україна буде ставати сильнішою, об'єднанішою. І багато хто захоче мати таку державу у своїх союзниках. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, а я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.